Ні, заходи у день святкування 77-ї річниці з дня заснування Луганської області почалися з велогонки Критеріум, яка проходила у Сєвєродонецьку на площі перемоги. Старт велогонщикам дав керівник Луганської обласної військово цивільної адміністрації Геннадій Москаль. У змаганнях взяли участь одні з найсильніших спортсменів Луганщини. Серед них чемпіон України, переможці міжнародних змагань. Гонщикам необхідно було проїхати 10 кілометрів і зробити 5 проміжних фінішів. На самому початку гонка розгорнулася гостра боротьба. Ніхто не хотів поступатися. Спортсмени показували дуже високі швидкості на прямих відрізках. І хороше вміння і техніку входження у поворот. Гонка викликала чималий інтерес у глядачів. Таке у Сєверодонецьку люблять, але бачать не часто. Основна боротьба розгорнулася між провідними гонщиками України. У результаті всіх фінішів найбільше очок набрав і став переможцем гонки майстер спорту Данило Осадчий. На другому місці Максим Зубар. Бронзова нагорода у Костянтина Пімкіна. Вчора ти виграв з великим отривом. Скажи, от як тобі вдалося на протягом двох днів стати побідітелем. Мне приходилось упорно тренироваться на протяжении всего сезона. Буквально с февраля месяца я должен был выезжать хотя бы проезжать 6 тренировок в неделю. Для, для успешного проходить соревнования мне надо полторы-две тысячи в месяц километров проезжать. Причем не просто. Сейчас я готовлюсь на основной чемпионат Украины. Он будет проходить в Киевской области. Там будут проводиться чемпионат по всем категориям. Это главный чемпионат. Там мы отбираемся на чемпионат Европы, на чемпионат мира. То есть лучшие спортсмены Украины представят страну на международных соревнованиях уже на высоком уровне. Скажите, ну как вот в целом северодонецкая команда выступила в чемпионате области? Я не ожидал, она выступила выше всяких похвал. Вчера первое место в индивидуальной гонке, это если по верхам, а сегодня второе и третье. Ну, Максим Зубарь больше всяких похвал. Костя Пимкин красавец тоже. А и в общем э, девочки. Ну среди девочек вообще нет равных, да? Ну среди девочек они у нас просто красавицы. Катя набережная. Чемпіонка України в матебайке. А на сьогодні четвертий, п'ятий, шести міста средні мужчин. Это, это очень здорово. Продовжили спортивне свято представники силових видів спорту Стронгмени. В чергу, годовщина заснування Луганської області. А во-вторых, наша адміністрація вирішила підтримати не просто праздник, а зробити його ще красивим, здоровим, прекрасним. Перед вашими тут знаходиться інвентар спортивний. Богатырский, то мы хотим провести небольшие состязания с прекрасными призами среди народа. Не среди спортсменов, профессионалов, которых у нас много в регионе, а среди простого населения, среди простых крепких ребят. Очень много сторон у этого вида спорта. Он возрастной вид. То есть ну, могут заниматься как дети, так и взрослые, так уже и мужчины, и женщины в годах. Вот это самое прекрасное. И самое главное это доступность. Заниматься можно круглый год, как в закрытых помещениях, так и в открытых. Поэтому прекрасно, удобно. Було б тільки бажання. змагання з приваблюють глядачів своєю видовищністю. Вони Є? виконують вправи з оригінальними снарядами, наприклад, колесами вантажівок чи цілими автівками. Займається всю життя. Вже приблизно ліс 10. Що ви дабілі? Ну я получив мастера спорта, ну, свій... Характер, как бы я развил Поэтому в этом виде спорта, уверенность в себе. Да, а не вредно заниматься да, вот такими тяжестями? Ну конечно, все, все вредно, и шахматами вредно заниматься. Но если все нормально, как бы заниматься, если все грамотно, то все как бы нормально. Свої вміння та навички показували не тільки досвідчені спортсмени, а й вологонщики, журналісти, і просто любителі залізної гри. Вони змагалися у піднятті гантелі вагою 50 кілограмів, у кого сильніша кисть, у тязі автомобіля і багато іншого. А на майданчику за фонтанами розгорнулося спортивне містечко. Тут свою майстерність показували в хованці 25 дитячо-юнацьких спортивних шкіл Луганщини: атлети, гімнасти, борці, волейболісти, учасники циркових студій тощо.